Так, дійсно, будь-яка війна – це певний стимул, стимул і зміни, в тому числі і картини світу. А те, що стосується України, Україна сама себе впізнає, ну чесно. Ми дивимося на себе дуже часто очима інших, ну, очима там тих же західних партнерів, очима тієї ж саме Росії. Довгий час ми дивилися на себе так. І не до кінця знали навіть себе. Саме кризові такі часи, вони якраз і висвітлюють ті особливі риси і народу в цілому, і кожного з нас. Тобто це межа, межа, яка випробовує і показує насправді той особливий, можливо, такий портрет, який змінюється протягом війни, безумовно. Ну, по-перше, і ми самі, і західне суспільство з'ясували, що наше суспільство горизонтальне і наше суспільство суб'єктне. Це здивувало і до кінця не зрозуміла Росія саме у цей момент особливий. Чому? Тому що вони знову ж таки переносили на Україну своє бачення свого власного суспільства. Росія – це ієрархічна надбудова, де є просто певні такі вказівки зверху, а основна маса населення, яка так і не сформувала громадянського суспільства, просто мовчить і виконує. І вони думали, що саме вторгнення в Україну вони зустрінуть саме таке громадянське спільноту, навіть не громадянське суспільство, населення, яке буде їх зустрічати. І ця впевненість наштовхнулася на реальність. Те, що ми горизонтальне і суб'єктне суспільство, ми ж десь історично так здогадувались, тому що ми знаємо нашу історію, і навіть те, що Україна, українці не просто вижили, а сформували все ж таки свою ідентичність навіть без держави, це говорить про те, що працювала саме ця от горизонтальна суб'єктна єдність. І це означає, що Росія, яка думає, досі, до речі, думає, що зруйнувавши там центр прийняття рішення, вони таким чином поставлять нас перед, ну, практично поразкою.
А я ж постійно підкреслюю, що ну, кожен з нас, і ви, і я, і навколо нас велика кількість людей, і вже є центрами прийняття рішень. Ми самі приймаємо рішення. Я бачив ці величезні черги перед військкоматами на початку війни. Люди без мобілізації самі приймали рішення. І це говорить про те, що ми себе піднімаємо як певну таку Атлантиду з, з історичних таких глибин на поверхню сьогодення. І е, дуже важливо також те, що ми зрозуміли, що це війна не тільки збройна, не тільки за територію, а те, що це війна ціннісна, це війна екзистенційна, і ця цінність зорієнтована в майбутнє. Ми дійсно <clears throat> зорієнтовані в майбутнє, і оце бачення нас не тільки в минулому, не тільки в сьогоденні, але й те, що ми відстоїмо ці цінності, цінності свободи, цінності ідентичності своєї, гідності. Всі ці цінності, так чи інакше, це цінності життя, повноцінного життя, в якому є перспектива. А і ми чітко усвідомлюємо, що те, що намагається нав'язати нам так званий руський мір, це фактично такі, я б сказав, квазіцінності, які зорієнтовані на минуле і навіть на не двадцяте століття. Росія хвора дев'ятнадцятим століттям, до Першої світової війни, коли вони вважали, що вони дійсно там є тими, хто ну, завойовує світ. І оця імперськість, це хвороба, до речі, це дійсно хвороба, і вона дивно виглядає в двадцять першому столітті. Але ж вони щиро вірять, що всі бажають бути в їх обіймах і нав'язують оцей образ, образ, який вже віджив, який вже є в історичній могилі, вони нав'язують цей образ світові і намагаються нав'язати Україні. От тут стикається на цьому фронтирі не просто стикається там руський мір і український світ, стикаються певні такі Я б сказав, ціннісні складові. Ми знаходимося на зламі, ну, тектонічному зламі таких плит, яка вже одна йде до, в невідоме, в, в, я б сказав, підвалля історії, я маю на увазі Росію, і Україна, яка зараз, ну, як Еверест, піднімається над світом. Це зрозуміло, що це метафоричний образ, але ж я думаю, що саме так зараз бачать Україну і європейці, американці, тобто люди вільного світу. Для них ми також є здивуванням, вони нас відкрили, і більш того, вони в цьому дзеркалі побачили себе, побачили те, що вони вже втратили. Втратили, тому що вони давно не боролися за свободу. Коли я там чую ці міркування представників там навіть зрілого такого громадянського суспільства в Німеччині, Франції, що ну, вони дійсно не хочуть таких от збройних змагань за свободу. Чому? Ну, тому що те покоління, яке змагалося за свободу, у них вже давно немає. А досвіду, свого досвіду, розуміння, що свобода стає цінністю тільки тоді, коли ти розумієш, що ти можеш її втратити. Вони її не втрачають, вони живуть, вони сплачують свої там податки за те, щоб мати, так як вони вважають, там певні свободи. Але вони не розуміють глибини цього поняття свободи, коли ти втрачаєш і коли ти знаєш, що буде, якщо твоя країна буде загарбана окупантами. Вони ці, цей досвід своєї історичної пам'яті викреслили. І це зараз для них, ну, навіть самовідкриття. Вони починають розуміти, що дійсно за свободу треба боротися.
А що стосується Росії, вона ж теж змінилася.
Безумовно, безумовно, вона, ну, по-перше, ми ж також розуміємо, що і як Україна, як і Захід, як і Росія, вона не є цілісним організмом. Намагаються зробити з неї щось цілісне, але ж ми з вами чітко усвідомлюємо, що ну, ну, не може бути цілісним таким великим організмом територія, де є там свої звичаєві особливості у Чечні, Інгушетії, Дагестану або у Бурятії, Чечні, чи Чукотки, там, і Карелії і так далі. Тобто це великий масив саме території. Там і не сформувалася ж навіть нація, вона ж не сформувалася, є національності, а от громадянська нація, а ми е, Знаємо, що громадянська нація тільки тоді існує, коли існує зріла громадянська свідомість, і саме горизонтальна і суб'єктна спільнота. Такого в Росії не, немає. Ті паростки громадянського суспільства, які виникали, періодично виникали в, в сучасній Росії, дев'яності роки, на початку нульових років, вони практично були знищені. Хтось виїхав за межі Росії. Зараз ми бачимо, що масовий був виїзд там мільйон людей з, під страхом мобілізації. Це говорить про те, що ну, переважна більшість не хотіла би брати відповідальність за майбутнє своєї країни. От саме за майбутнє. За минуле їм намалювали картину. І все, що вони знають про своє минуле, це тільки про війни і про ті, ну, міфічні перемоги. Ми ж розуміємо, що переважна більшість тих воїн є поразками для Росії. Але ж міфи, які для них не приготувала там їх владна структура, ці міфи їх задовольняють, майбутнього вони не бачать. І оцей стан, ну, він говорить про те, що коли буде відбуватися, відбуватися, я б сказав, таке, ну, злам, певний злам цієї структури, ну, таких особливий відчайдух, які будуть боротися там за свою там єдність своєї країни, я думаю, що не буде. Чому? Тому що буде зникати ті самі от центри ієрархічні, які нав'язують їм ту чи іншу думку. Вони будуть розпадатися, і Дагестан буде боротися там за свої кордони, Чечня буде говорити про свої кордони. І навіть зараз в сучасній Росії, ми знаємо, є проблема там з суперечки між Інгушетією і Чечнею, між Чечнею і Дагестаном. Тобто напруження так чи інакше є.